Історично так склалося, що українські громади можна знайти по всьому світу. Від Сполучених Штатів до Австралії, від Канади до Німеччини. Українці, які живуть за кордоном, роблять значний внесок у боротьбу за свободу і незалежність України. Проте про українську діаспору зазвичай знають мало. Про мітинги перед посольствами або демонстрації з прапорами у вишиванках. Але мало хто усвідомлює масштаби їхніх фінансових зборів та гуманітарної допомоги для України. Давайте розберемося, як активні українці по всьому світу об'єднуються в громади, щоб підтримати свою країну, та скільки і яку допомогу вони надають. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки я прошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку цьому відео. Адже коли ви лайкаєте відео, тоді більше людей побачить цей важливий контент. Тому, як ми домовлялися, з вас підписка та лайк, а з нас цікавий та актуальний контент. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як саме можна доєднатися, в описі до цього відео. Також нагадую, що я сам є донатором східного варіанту. Почнемо з того, що для України, звісно, в довгостроковій перспективі важливо повертати своїх громадян, аби слово відновлення просто не кануло в небуття. Проте у зв'язку з повномасштабною війною це реалізувати прямо тут і зараз достатньо складно. Неможливо, наприклад, людям повернутися в Маріуполь, бо він під окупацією, так само і в Херсон, бо він під частими обстрілами. І тому для українців за кордоном дуже важливо не втрачати зв'язок з Україною. І не завжди держава може брати в цьому участь, тому активні українці самостійно об'єднуються та створюють свої громади вже за кордоном. Сьогодні поговоримо якраз про такі кейси. Почнемо з історично популярного для українців регіону за океаном – Північна Америка. Українська міграція до Сполучених Штатів та Канади мала декілька хвиль. Щодо першої з них, то ви, ймовірно, пам'ятаєте зі шкільної програми твір Василя Стефаника про селянина, який змушений був залишити рідну землю та виїхати з сім'єю до Канади в пошуках кращого життя. Під час другої та третьої хвиль міграції до Північної Америки насамперед емігрували вже освічені люди, переважно із західної частини України, які тікали від переслідувань та формували або розвивали вже ті українські громади на місцях, що сформувались до цього. Станом на літо дві тисячі двадцять четвертого року українська діаспора в Сполучених Штатах та Канаді налічувала понад один з половиною мільйона людей. А її історія починається в кінці дев'ятнадцятого століття, коли перші українські мігранти почали прибувати до Сполучених Штатів та Канади.
Зусилля української діаспори в США грають важливу роль не тільки в підтримці України, а й збереженні української культури, а також організації фінансової підтримки на гуманітарні потреби насамперед. Проте і військові потреби теж закриваються частиною нашої громади, але з певним нюансом, про який скажемо трохи пізніше. Приклад активної організації нашої громади Nova Ukraine, що базується у Сан-Франциско і тому має доступ до технологічних компаній Кремнієвої долини. Волонтери залучили підтримку компанії Microsoft, яка на кожні сто доларів від співробітників додавала в кілька разів більше, в результаті чого в них вийшло зібрати десять мільйонів доларів. Загалом Nova Ukraine за десять років зібрала понад сто мільйонів доларів, здебільшого на гуманітарні потреби. У медичній сфері в різних штатах діють аж десять організацій, які передають велику кількість коштовного медичного обладнання та критично важливих засобів для тактичної медицини. Також вони навчають українських лікарів. А благодійний фонд відродження захисників України з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає з реабілітацією військових в складних випадках, коли українська медична система не може допомогти. Я думаю, що допомога справді велика. І не можна сказати, що українці в Сполучених Штатах забули про Україну. Проте існує певне негативне сприйняття української діаспори, мовляв, допомога від неї не є суттєвою і можна було б зробити більше. Справді може виникнути питання, чому всі ці організації збирають лише на гуманітарні потреби, де танки, де літаки еф шістнадцять або ракети Атакамс? Частково відповідь криється в законодавстві Сполучених Штатів. Простими словами, такі організації повинні діяти виключно в благодійних цілях, щоб уникнути проблеми з законом. Схожа ситуація і в Канаді, де українці становлять майже чотири відсотки від загальної кількості населення. З початку повномасштабної війни Росії проти України українська громада там зібрала близько шістдесяти семи мільйонів канадських доларів. Кошти були зібрані в рамках благодійної ініціативи «Український гуманітарний заклик». В Америці, але вже в Південній, теж існує досить помітна українська діаспора. Вона тут вирізняється своєю історією, адже перші мігранти прибули в кінці дев'ятнадцятого століття і, на відміну від українців в Сполучених Штатах та Канаді, в цьому регіоні представників інтелігенції було небагато. В основному це були селяни. Це також може бути причиною того, що про нашу діаспору в Латинській Америці не часто згадують в позитивному ключі. Наприклад, в Бразилії через надто проукраїнську позицію уряду українській громаді важко проводити активну діяльність. Хоча до повномасштабного вторгнення українці в Бразилії були третьою за чисельністю діаспорою, тому тут, звісно, існують кілька десятків культурних організацій. І навіть місто зі складною назвою Прудентополіс, де сімдесят п'ять відсотків населення українці, наша діаспора тут поступається за впливом громадам в Північній Америці. А от в Аргентині ситуація трохи краще, навіть до приходу Хав'єра Мілея до влади. Аргентина є лідером в Латинській Америці за обсягом транспортованого до України продовольства. Українська діаспора вже передала чотирнадцять партій гуманітарної допомоги з загальною вагою понад сто двадцять дві тонни. Під час робочого візиту в грудні двадцять третього року до Аргентини Володимир Зеленський закликав до об'єднання українських громад не лише в Аргентині, а й в Уругваї, Парагваї та Еквадорі. Тому, звісно, можна очікувати певну активізацію українських громад в цьому регіоні. Інший приклад заокеанської міграції українців – Австралія, де також є доволі активна, враховуючи відстань у майже тринадцять тисяч кілометрів, українська громада. Наприклад, у штаті Вікторія проживає цілих сімнадцять тисяч українців, загалом з п'ятдесяти тисяч українців, які перебувають в Австралії. Союз українських організацій Австралії, що складається з двадцяти двох організацій українських громад, представлений майже в кожному австралійському штаті і координує власну діяльність української діаспори. З початку повномасштабного вторгнення вони створили найбільшу в Австралії громадську кампанію зі збору коштів на нелетальну військову допомогу для України. Вони також зібрали вже п'ятнадцять мільйонів доларів на гуманітарну допомогу у відповідь на повномасштабну війну. Пропоную тепер релокуватися в трохи ближче до України, в Європу. До повномасштабного вторгнення в країнах Є С перебувало близько двох мільйонів українців. Більшість з них перебували в Польщі, Чехії та Італії. Проте діаспорські організації там ще до початку повномасштабної війни проводили багато заходів, проте все ж вони були більш зосереджені на збереженні культури і протидії російській пропаганді. З початку повномасштабного вторгнення тепер українські громади активізувалися саме в наданні гуманітарної допомоги. І зараз, коли за даними ООН в Європі перебуває близько шести мільйонів українських біженців, діаспора продовжує працювати на місцях. Проте, як завжди, найбільше всіх цікавить саме надання зброї та підтримка армії. Тому, звісно, про це ми також розкажемо. Українська громада в Словаччині, попри не надто прихильний до України уряд, заснувала Раду української молоді. Ця спільнота вже зібрала понад двадцять тисяч євро на військові потреби і продовжує збори, наприклад, на еф пі ві-дрони, РЕБ та автомобілі для українських військових. Інший приклад – українська діаспора у Франції активно співпрацює з благодійною організацією Aid and Support, яка допомагає українським військовим та кожні два тижні відправляє допомогу. Це не тільки медичне обладнання, а й дрони, наприклад, для Азову.
У Нідерландах, наприклад, Фундація українців з двадцять четвертого лютого зібрала понад сто вісімдесят п'ять тисяч євро. І хоча в основному, звісно, це гуманітарна допомога, вони також збирали і на автомобілі, шоломи і різні медикаменти для українських військових. За даними уряду Німеччини, найбільше українців проживають якраз на півночі Німеччини. Тому активні українці створили там організацію ю ей Never Alone, тобто Україна ніколи не одна, що постійно надає велику кількість гуманітарної допомоги переважно військовим. З цікавих прикладів трохи за межами Європи є також діаспора в країні, яка так само розуміє біль українців – Грузія. Там діяльність проводить організація активістів. Вони збирають на дрони та комплектуючі до них, старлінки, також на аптечки для військових та грілки. Їм вже вдалося зібрати понад сімнадцять тисяч доларів. Окрім об'єднання українців в межах однієї країни в діаспори, існує також Світовий конгрес українців, заснований всередині двадцятого століття, що об'єднує українську діаспору в понад шістдесяти країнах світу. Найбільш значуща ініціатива цього проєкту спрямована на закупівлю і доставку необхідних тактичних медичних засобів, бронетехніки, безпілотників, комплексів Б П Л А та іншого життєво важливого обладнання для підтримки захисників України. З лютого двадцять другого року ініціатива зібрала понад п'ятдесят сім мільйонів доларів від донорів з понад сімдесяти країн світу. На початку відео ми говорили про важливість збереження зв'язку між українською діаспорою та, власне, Україною. Однак для українців в Україні теж важливо не відчувати розриву з країною за кордоном. І хоча це може здаватись певною мірою ідеалістичним, правда також полягає в тому, що в такі складні часи шлях до перемоги лежить лише в об'єднанні. Тому замість критики та певного упередженого ставлення до української діаспори за кордоном слід аналізувати і їхні потреби, і можливості, і, власне, визнавати те, що вони вже зробили для перемоги України. Побачимось у нових випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як саме можна доєднатися, в описі до цього відео.